Заміна сальничка на Мерседесі. шістсот, мабуть, дванадцятий з великою будкою. Там більше потік сальничок з того боку, але так як машина постійно на дальняках, то людина хоче поміняти одразу з обох боків. Ну і окрім цього, тут колодки стерлися. Ну, я зніму, потім покажу, що вже по металу чухає. Скидається супорт, скоба. Ось що з колодкою стало. Так косенько її скосило. А все через те, що замерзла оця от направляюча. Оце робить, оця от не робить. Не робить. Хто крутить вручну, то, звісно, бажано спочатку оці всі повикручувати, а потім оці от болти. А в кого є стрелька, то ну, тоді нема різниці. Тоді спочатку оці болтики, знімається коронка, диск гальмівний, і вже потім відкручуються оці от гаєчки, може і шпилькою вийти. Щось обов'язково підставити, щоб масло не побігло на підлогу. І витягується потім піввісь. Корона лежить. І тепер гальмівний диск. От так його трошки покусало. І це той випадок, коли його доведеться однозначно проточувати, неважливо там, чи він в допуску чи ні, так як сьогодні п'ятниця, колодки ще встигають приїхати, а от диск сьогодні не встигне приїхати, а машина зранку йде в рейс, тому варіанту немає, лише проточка. Скидається контрагаєчка. Далі от така от хитра шайбочка фіксуюча. І скручується основна гаєчка. Скидається зовнішній підшипничок, і тепер треба зробити отаке, щоб внутрішній підшипник стягнути, бо в основному він так вручну не злазить. Тепер оця вся штукенція в руках. Сальничок он всередині. І треба зняти ось цей ось ковпачок, кришечку, як би воно там не називалося. Можна взяти от зубильцем і легенько туди отак простукувати по кругу. І тоді воно почне отак ось відділятися потихеньку. І коли воно вже трошечки відійшло, можна всунути туди монтажку і отак потихеньку по колу і витягується.
От і сальничок. І зараз оце все трошечки промиється і буде збиратися до кучі. Трошечки промив. Підшипничок вкидається, новенький сальничок. Ну і тепер сама жестяночка забивається. От і все, можна закидати його на місце.